Розділ 28. Залишився тільки Чарлі. Який буде наступний цех, замислився містер Вонка, а тоді крутнувся і заскочив у ліфт. Швидше сюди, мусимо їхати далі. І скільки ж тепер лишилося дітей? Чарлі поглянув на дідуня Джо, а дідунь Джо на малого Чарлі. Та ж, містере Вонко, знизив плечима дідунь Джо, залишився тільки Чарлі. Містер Вонка рвучно обернувся і глянув на Чарлі. Запала тиша. Чарлі стояв і міцно тримав дідуня Джо за руку. Тобто залишився тільки ти один? Запитав містер Вонка, вдаючи подив. Ага, сказав Чарлі, так. Містер Вонка раптом аж вибухнув радістю. Любий хлопчику, вигукнув він, але ж це означає, що ти переміг. Він вистрибнув з ліфта і так несамовито затряс хлопцеві руку, що трохи її не відірвав. Прийми мої щирі вітання, тішився він, найщиріші. Я такий радий, краще й не придумати, як це чудово. Знаєш, я з самого початку передчував, що це будеш ти. Молодчина, Чарлі, просто молодчина. Це чудово, тепер нарешті почнеться справжня забава. Але не треба баритися, не треба зволікати. Часу залишилося ще менше, ніж досі. До вечора ми маємо зробити ще безліч справ. Подумай, скільки ще треба всього узгодити, а скількох людей покликати. Але ми, на щастя, маємо швидкісний скляний ліфт. Стрибай сюди, любий Чарлі, стрибай. Ви теж, шановний дідуню Джо. Ні, тільки після вас, сюди, отак. Цього разу я сам виберу потрібну кнопку. Мерехтливі яскраво-голубі очі містера Вонки на мить зупинились на обличчі Чарлі. Чарлі подумав, що зараз станеться щось шалене, але не злякався. Він навіть не нервував, просто був страшенно схвильований. Дідунь Джо теж. Старенький стежив за кожним рухом містера Вонки, а обличчя його сяяло від радості. Містер Вонка потягся до кнопки на високій скляній скелі ліфта. Чарлі й дідунь Джо задерли голови, щоб прочитати напис на наклеїці біля кнопки. Там було написано «Вгору й геть». «Вгору й геть», – повторив подумки Чарлі. «Що за дивне приміщення?» Містер Вонка натис кнопку. Скляні двері закрилися. «Тримайтесь!» – гукнув містер Вонка. Тоді бах! Ліфт злетів угору, немов ракета. «Ура!» – закричав дідунь Джо. Чарлі схопився за дідові ноги, містер Вонка за ремінець на стелі, і вони помчали вгору, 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 прямісінько вгору, без поворотів. І Чарлі чув, як розсікає повітря ліфт, що летів дедалі швидше й швидше.
Ура! Кричав дідунь Джо. Ура! Мчимо! Швидше! Кричав містер Вонка, гатячи рукою по стінці ліфта. Швидше, швидше! Якщо не наберемо швидкості, то не проб'ємося. Куди? Здивувався дідунь Джо. Куди нам треба пробитися? Ага, крикнув містер Вонка, ще хвильку й побачите. Я вже скільки років прагнув натиснути цю кнопку, але ще ніколи не натискав. Багато разів я відчував цю спокусу. Так, це була неабияка спокуса, але я ніяк не зміг змиритися з думкою, що в даху фабрики доведеться зробити величезну діру. Летимо, хлопці, вгору й геть! Але ж ви не, крикнув дідунь, ви ж не маєте на увазі, що цей ліфт? Ще й як маю, відповів містер Вонка, ще хвильку й побачите, вгору й геть. Але ж, та він же скляний, закричав дідунь Джо, він розіб'ється на друзки. Цілком можливо, як завжди бадьоро припустив містер Вонка, хоч це скло й доволі міцне. Ліфт і далі мчав усе вгору, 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 і все швидше, швидше й швидше, і раптом трарах! Страшенний гуркіт розтрощених дощок і потовченої черепиці пролунав просто над їхніми головами. І дідунь Джо закричав: «Рятуйте, нам кінець, ми пропали!» Але містер Вонка заперечив: «Ні, не пропали, ми пробилися, ми вже назовні». І справді, ліфт протаранив фабричний дах і тепер, мов ракета, летів просто в небо, а крізь його скляну стелю вливалося сонячне світло. За 5 секунд вони піднялися на 3000 метрів. «Цей ліфт здурів», – репетував дідунь Джо. «Не бійтеся, шановний пане», – заспокоїв його містер Вонка і натис іншу кнопку. Ліфт зупинився. Він зупинився і, наче гелікоптер, завис угорі над фабрикою і над самим містечком, що розкинулося під ними, мов намальоване на поштовій листівці. Крізь скляну підлогу далеко внизу Чарлі бачив малесенькі будиночки, вулички та сніг, що вкривав це все товстою ковдрою. Було трохи моторошно й незвично стояти отак на прозорому склі, височенно в небі. Здавалося, ніби взагалі ні на чому не стоїш. Чи воно оце з нами все гаразд? Стривожився дідунь Джо. На чому ця штука працює? На шоколадних силах, пояснив містер Вонка. Мільйон шоколадних сил. О, дивіться, крикнув він, показуючи вниз. Он там ті інші діти. Вони повертаються додому.
Розділ 29. Інші діти їдуть додому. Перш ніж щось робити, треба знизитись і глянути на наших маленьких друзів, сказав містер Вонка. Він натис ще одну кнопку, і ліфт почав знижуватися й невдовзі завис над вхідною брамою фабрики. Дивлячись униз, Чарлі побачив перед брамою невеличку групку дітей з батьками. «Я бачу тільки трьох», – повідомив він, – «кого немає». Мабуть, Майка Тіві, припустив містер Вонка, але незабаром він буде теж. Бачиш оті вантажівки? Містер Вонка вказав на довгу низку велетенських критих фургонів, що стояли неподалік. Бачу, підтвердив Чарлі. А навіщо вони? Ти що, забув, що було написано на золотих квитках? Кожна дитина повертається додому з запасом цукерок на все життя. На кожного чекають до стелі завантажені фургони. А ось і наш друг Августус Глуп. Вів далі містер Вонка. Бачите його? Вон він сідає з матір'ю і батьком у першу вантажівку. Тобто з ним усе нормально, здивувався Чарлі. Навіть після того, як він вилетів у ту жахливу трубу? З ним усе чудово-причудово, відповів містер Вонка. Але він змінився, вигукнув дідунь Джо, приглядаючись крізь скляну стінку ліфта. Він же був гладкий, а тепер худий, як соломина. Звичайно, що змінився, зареготав містер Вонка. Його ж було затисло в трубі. Невже не пам'ятаєте? А он, погляньте, бачите? Там іде Віолетта Борегард, відома жуйколюбка. Здається, з неї таки зуміли вичавити соки. Я дуже радий. А який у неї тепер здоровий вигляд. Набагато краще, ніж був. Але обличчя фіолетове, вигукнув дідунь Джо. Це так, погодився містер Вонка. Тут ми нічого не можемо вдіяти. Ой, людоньки, зойкнув Чарлі. Гляньте на тих бідолашних Солтів. Вируку пана Солта і пані Солт. Вони з голови до п'ят у відходах і смітті. А он і Майк Тіві, повідомив дідунь Джо. О, боженьку, що з ним? Він метрів 3 заввишки і тонюсінький, як дріт. Його перерозтягли в машині для розтягування жуйки, пояснив містер Вонка. От недбалість. Але ж для нього це жахливо, вигукнув Чарлі. Дурниці, відмахнувся містер Вонка. Навпаки, йому дуже пощастило. Його захочуть взяти до себе всі баскетбольні команди. Але тепер, сказав він, пора покинути цих дурнуватих дітлахів. Чарлі, я повинен з тобою поговорити про щось дуже важливе. Містер Вонка натис ще одну кнопку, і ліфт майнув у небо. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити продовження історії про Чарлі та його шоколадні пригоди.